Доброго дня! Гомотетія. Цим словом можна лякати маленьких дітей, але ми з вами поговоримо про нього професійно. Окрема розмова, як доводити відповідні речі до учнів з відповідними можливостями. Зараз ми поговоримо чисто математичну частинку. Отже, гомотетія. Ну, перш за все, як вона працює? Гомотетія задається центром гомотетії і деяким коефіцієнтом, не нульовим числом. Додатнє може бути чи від'ємне. Ну, ми знаємо, що якщо є деяка точка М, і, скажімо, коефіцієнт гомотетії К додатній більше за одиничку, як будується образ точки М? На промені ОМ відкладемо відрізочок ОМ', такий, що ОМ' дорівнює К домножене на ОМ. Ну, а як бути, коли число К від'ємне? Да? Коли число К від'ємне, то просто відрізочок ОМ' буде знаходитись на продовженні проміння ОМ. Якщо К дорівнює одиниці, то ми маємо справу з тотожнім перетворенням. Якщо К дорівнює мінус одиниці, то ми маємо справу з центральною симетрією. Дуже зручно давати означення гомотетії у векторній формі. А саме, значить, гомотетія з центром у точці О і коефіцієнтом К, позначати ми її будемо так, де К не дорівнює нулю, будемо називати таке перетворення площини, при якому кожній точці М площини ставиться у відповідність точка М' така, що вектор ОМ' дорівнює число К домножене на вектор ОМ. Незважаючи на велику кількість іронії, в тому числі журналістів, критиків освіти, щодо цього векторного означення гомотетії, воно дуже зручно для доведення багатьох фактів. Ну, скажімо, за допомогою нього майже автоматично доводиться, що образом прямої при гомотетії буде пряма, що при гомотетії кожна пряма переходить або сама в себе, або в паралельну пряму тощо. Я не буду зараз повторювати всі властивості гомотетії, вони чудово відображені, скажімо, в підручниках Мерзляка і компанії та інших підручниках. Я хотів би зосередити увагу на двох речах. Значить, ну, перше, це такий контекст практичний, ну, практичний в тому розумінні, що за допомогою гомотетії ми можемо розв'язувати, ну, масу задач, красивих задач причому.
І це перше. Ну і друге, це теоретичний аспект. Значить, спочатку давайте поговоримо трохи про практичний. Знов таки, вас відправляю до підручників і до книжки «Вчимося розв'язувати задачі з геометрії». Там таких задач дуже велика кількість. Я вже не кажу про Прасолова, там певна енциклопедія відповідних задачок. Я лише одну задачку, щоб проілюструвати, ну, якби, як силу цього апарату для тих, хто може, є такі колеги, які цього ніколи не бачили. Давайте розглянемо таку просту задачу. Значить, перед нами коло. Так, будемо вважати схоже на коло. Так, тепер в це коло, наприклад, ми вписали трикутничок деякий. Ось у мене трикутничок А, Б і С. І що ми зробимо? Давайте ось точки С, точки А, пробачте, і Б зафіксуємо на цьому колі омега. Коло позначимо буквою омега. А точку С будемо рухати вздовж кола. Ось таку розглянемо, значить, конструкцію механічну. Точки А і Б фіксовані, а точка С починає рухатися по колу. Так, тепер, значить, утворюються різні трикутнички. Ну, один з них я намалював. Тепер у цих трикутничках ми можемо розглядати таку визначну точку, як точку перетину медіан. Можемо розглядати? Можемо. Ніхто не заважає нам це робити. Ну, нехай це буде точка деяка С1. Точка С1. Серединка відрізка АБ. Так ось, ну, очевидно, що якщо точка С рухається по колу, то і точка М буде рухатися по якійсь лінії. Ну і цікаво дослідити, яку траєкторію буде описувати точка М. Тобто всі можливі точки перетину медіан трикутничків АБЦ. Ну, до речі, цікаво дослідити це можна за допомогою комп'ютерних моделей, <clears throat> там в GeoGebra, або в DG, або в гранах. Багато є можливостей це зробити. Давайте ми проведемо маленький теоретичний аналіз. Що ж тут відбувається? Отже, дивимось, точка М, да, точка перетину медіан нашого трикутника, а ми знаємо, що медіани, ну, перетинаються в одній точці і діляться у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини. Тобто, відрізочок завжди, відрізочок С'' в 3 рази більше, ніж відрізочок С'' М.
Так? Завжди це відбувається. Чи що тоді можна сказати? А можна сказати таке, що точка М отримана в результаті гомотетії з центром в точці С1 і коефіцієнтом 1 третя з точки С. А точка С бігає по колу, рухається по колу. Ух ти, рухається по колу. Значить, усі такі точки М будуть теж рухатися по колу. Що це буде за коло? Це буде деяке коло омега штрих. Образ при гомотетії з центром в точці С1, коефіцієнтом 1 третя кола омега. Але ми знаємо, це дуже легко доводиться, що при гомотетії кожне коло переходить в коло. Значить, омега штрих буде колом. Теж буде колом. Ну тут єдине маленьке зауваження, треба про нього обов'язково сказати. Якщо строго, так, формально підходити, то правильна відповідь в цій задачі не коло, а коло з двома проколотими точками. Бо якщо, дивіться, точка С буде збігатися з точкою А або з точкою Б, то ми ніколи не отримаємо трикутник, тобто це буде вироджений трикутник, який в шкільній програмі ми трикутником не вважаємо. Тому, мабуть, правильно було б сказати, це коло з двома проколотими точками. Як його побудувати? Ну, дуже просто будується. У нас є наше коло омега, в нього є якийсь центр, так, ось якийсь центр О. Що ми можемо зробити? Ми можемо до цього центра О застосувати гомотетію з центром в точці О1, коефіцієнтом 1 третя. Отримали ось точку якусь О'. Отримали точку О'. Ну і фактично ось ця точка О', це і буде центр нашого нового кола, кола омега штрих. Далі ми беремо радіус втричі менше за радіус кола омега і будуємо ось відповідне коло. Ось цей радіус ми можемо, ну я ось так грубо це роблю, десь таке коло, і ось ці дві точки ми відповідно прокололи. Це буде результат наш, да? Саме по цій траєкторії буде рухатися точка М, ну а відповідь геометричне місце усіх точок перетину медіан, це буде ось відповідне коло без двох точок. Приклад достатньо простої задачі, задача на геометричне місця точок, які дуже часто використовуються гомотетією. Я просто проілюстрував одна з багатьох сотень задач на застосування гомотетії. Так, тепер давайте поговоримо про теоретичний аспект, пов'язаний з гомотетією.
Що ж таке гомотетія? Гомотетія – це типовий представник перетворення подібності. Тут цікавий момент, ну, чисто методичний. Значить, справа в тому, що як ми в шкільному курсі даємо означення подібності фігур, то це деякий такий поступовий процес, тобто спочатку вводиться поняття подібності трикутничків через сторони та кути, і потім поступово ми кажемо, а що ж таке подібні фігури? Подібні фігури – це ті, які можна отримати, де одну з них можна отримати з іншою за допомогою перетворення подібності. Перетворення подібності – це таке перетворення, при якому відстані між точками змінюються в одну і ту саму кількість разів. Ну ось якраз гомотетія – це такий типовий представник перетворення подібності. Якщо в гомотетії коефіцієнт К, то це перетворення подібності з коефіцієнтом модуль К, бо число К може бути від'ємним. Так ось цікаве наступне, що будь-яке перетворення подібності площини, і інтуїтивно ми це відчуваємо, можна як задати? За допомогою композиції гомотетії і деякого переміщення. Тобто є дві фігурки на площині, і вони подібні. Як можна отримати другу з першою? Ну, можна взяти до першої, наприклад, застосувати гомотетію, а потім перенести в іншу частину площини за допомогою руху. Ось чому проста ідея. Як це твердження доводиться? Як це твердження доводиться? Значить, якщо ви дивились попередню лекцію, ми там доводили, що будь-який рух на площині однозначно визначається зміною положення трьох вершин трикутничка. Абсолютно, абсолютно один до одного відповідний факт можна довести для перетворення подібності. Тобто, якщо є два перетворення подібності, які вершини трикутничка однаково діють на вершинах деякого трикутничка, то ці два перетворення подібності збігають. Це одне і те саме перетворення подібності. Значить, застосуємо цей факт. А саме, давайте ми уявимо, що в нас є ось один трикутничок деякий А, Б, С. І деякий інший трикутничок А штрих, Б штрих, С штрих.
Трикутничок А', Б', С' отриман з трикутничка АБЦ за допомогою деякого перетворення подібності F. А тепер давайте аналізувати. Значить, ну ці трикутники подібні, да? Вони подібні з якимось коефіцієнтом К. Давайте ми візьмемо точку А і застосуємо тепер гомотетію з центром в точці А і коефіцієнтом К. Ну тоді трикутничок наш зміниться. Ось так він зміниться. І легко перевірити буде, що ці два трикутничка тепер будуть вже рівними. А', Б', С' буде рівним до трикутника А, Б', 2, С'. А тепер ми застосовуємо теорему, що якщо є два рівних трикутнички, то що ми можемо зробити? Один з них переводиться в інший за допомогою, пробачте, не теорема, це є фактично теж означення, да? Переводиться в другий трикутничок за допомогою деякого переміщення. Да? Деяке переміщення переводить одну фігуру у рівну їй фігуру. Ну, ось і все. Тобто, дивіться, є дві подібні фігури, що ми можемо застосувати? Гомотетію і переміщення. До цього ми казали, що переміщення можна задати у вигляді цеглиночок паралельного перенесення, повороту і осьової симетрії. Значить, таким чином, кожне перетворення подібності, для нього можна що ввести? Гомотетія, цеглинка гомотетія, цеглинка паралельне перенесення, цеглинка осьова симетрія і цеглинка поворот, наприклад, так. І таким чином сказати, що як можна отримати з однієї фігури іншу подібну фігуру, а застосуйте гомотетію і там або паралельне перенесення, поворот, осьову симетрію, чи всі разом, і отримаємо іншу фігуру, подібну до даної. Тому, якщо є такі вчителі, які замість абстрактного означення перетворення подібності кажуть, що це таке перетворення площини, яке отримано за допомогою послідовного застосування оцих наочно зрозумілих перетворень, то вони не роблять помилку. Це все правильно і інтуїтивно зрозуміло. Дякую за увагу.